Найближчим часом президент США Барак Обама повинен оголосити своє рішення щодо того, яку стратегію надалі оберуть Сполучені Штати у війні в Афганістані. Йдеться про те, чи варто надсилати більше солдатів у ту країну і скільки це коштуватиме американській економіці. Ці та інші питання у понеділок ввечері за зачиненими дверима голова Білого дому обговорював з найвищими посадовцями країни. А вже наступного вівторка, очікується, він збирається зробити заяву з цього приводу. Андрій Годованець розповість про це більше.
У понеділок ввечері президент Обама знову зустрівся зі своїми військовими радниками. Це вже дев'ята нарада у президентській адміністрації з цього питання. Обама аналізував з керівниками Пентагону деталі стратегії дій в Афганістані. Аналітики припускають, що за підсумками зустрічей Обама вирішить таки надіслати додатково тридцять тисяч солдатів у ту країну. Його заяви з цього приводу очікують наступного тижня, фактично через три місяці після того, як генерал Стенлі Маккристал написав звіт, в якому попросив надіслати ще сорок тисяч військовослужбовців. За цей час піднімалося чимало питань, основне з яких – хто ж оплатить усі ці витрати. Економісти вже заявили, що утримання одного солдата в Афганістані у рік обходиться бюджету приблизно у мільйон доларів. Тож деякі демократи тепер заговорили про можливе підняття податків для населення.
I think that would be a stated purpose of uh, adding um, some additional income tax to the
Гадаю, що необхідно буде підняти податки для людей, які заробляють, скажімо, більше двохсот тисяч доларів на рік.
Додаткові витрати на війну в Афганістані можуть мати негативні довготривалі наслідки для американської економіки. Фахівці кажуть, що відправка тисяч солдатів у ту країну завадить ініціативам Обами щодо розвитку власної держави.
If they need the money, they ought to pay for it.
Якщо війна потрібна, за неї потрібно платити.
I want to know how they're going to do it in a way which does not eliminate our ability to rebuild our own economy.
Я хочу знати, як вони збираються підтримувати ту війну, щоб це не вплинуло на відбудову економіки нашої власної країни.
Де взяти гроші на війну? На це питання Білий дім поки не має відповіді. Утім, адміністрація президента, серед іншого, розглядає і можливість того, аби примирити владу Афганістану з талібськими бойовиками. Про це у понеділок заявила державний секретар США Гіларі Клінтон. А речник президента Афганістану сказав, що Гамід Карзай не виключено вже найближчим часом може запросити представників Талібану сісти за стіл переговорів, аби домовитися про мир у цій розтерзаній війною країні. Андрій Годованець, Голос Америки.